Українській просвіті майже півтора століття. Однак на Житомирщині осередки її діють 105 років.
Товариство «Просвіта» – це перше національно-культурне товариство взагалі, яке створено на теренах української землі з метою відродження української мови, культури, літератури, традицій та звичаїв. І як далекий підсумок ставилося питання здобуття державної незалежності України.
Діяльність просвіти державна влада різних епох забороняла. Товариство, на деякий час припиняючи роботу, все ж тричі відроджувалося. Дослідники наголошують, осередки товариства активізовувалися у період складних політичних ситуацій та революційних дій.
От, документи, починаючи з 1907-го, коли 26 лютого 1907 року було підписано статут, і це є початком діяльності Волинської просвіти, і журнали реєстрації вхідних та вихідних паперів.
Документи свідчать, що в Житомирі діяли книгарська, лекційна, артистична та господарська секції. Товариство займалося виданням книг, газет і навіть революційних листівок. Та в час заборони діяльності патріотичної організації багато діячів влада переслідувала і репресувала.
Якраз ота просвіта, яка організовувалася на хвилі, на Наддніпрянській Україні, на хвилі Першої російської революції, 905, 6, 7 рік, по суті, просвіта була якби ширма, вивіска, хоча вона сама по собі діяла, звичайно, як легальне культурне громадське товариство, яке було дозволене. Але це була свого роду прикриття Української робітничої соціал-демократичної партії.
Виставка експонуватиметься до початку березня.